Всім привіт! Сьогодні далі розсаджуємо кермек. Зараз туди підемо. Я вам покажу, вже так нормально посадили десь половину за 2 дні. Зараз відкрили тут огірки, треба підлити і покажу, бо ми тут посадили перець і помідори, як вони зараз виглядають. Так виглядають огірочки вже. Ось такі гарні. Вже ось так вони від землі, ну вони в парничку. Якщо жара, то відкриваємо на бік, а якщо холодно, то отак вони накриті, то що відкрили, щоб підлити. Вони вже були раз обсічені. Кабас парнику теж росте дуже добре. Тут перець, ну перець він такий ще трошки маленький, але він в мене завжди такий, поки в розсаді стоїть маленький-маленький, потім я його висаджую, коли висаджую, бо у нас тут пісок даю так добре, розробляю ту підживу або корячків, або ми там кропиву замочуємо, робимо такі добрива. Ну, одним словом, даємо то, потім ще підливаємо і він виростає. Надіюсь, того року так буде саме тут. Перець теж, а помідорчики ось тут теж біля огірків. Попікували їх сюди, бо той парник накривається, вже вони ось такі. Ось тут трохи між кабачками, кабачки вже теж розростаються. Тут накрито, бо ті інші парники, що ззаді, вони вже там розсада загортовувалась, тому вони не накривались. А перець, помідори люблять тепло, щоб було, і тому вони були накриті. Такі вони вже, ну тут таке я показував, морква, тут розсаду воно купаємо. Сьогодні в холодильник. На дворі так досить холодно, хоча, в принципі, вчора було тепліше, то я ще накрив був склом, а качку ту з каченятами випустив на двір. Вони ось тут собі, качка зараз, оп, так. Качка їх накриває, вони собі їдять, п'ють, йдуть під неї, ховаються, і вона їх спокійно собі накриває і їх гріє. А от ліліпутів, цих своїх карликових курчат, то я тут і поки є місце, ніж полапаю ящики, бо місця не буде, а дав, вон тут є місце, в стайні, зараз включу спишку. Так, ось такі, ось так вони тут всі собі бігають, скакають. Тут кажу, і мої пухові, і мої карликові, і ті, що я купляв, що мішані з сабрайтом. Ну, одним словом, вони такі шустренькі, бігають собі. Водичку їм поставив, їсти трохи дав, трошки дав на землю, трошки дав в кормушку, постелив їм тут шмату, щоб сильно ноги сітка їм не різала, бо в них ще ножка дрібненька, і так вони собі тут гарно всі ходять. Ну, мої такі більші, я їх буду бачити, бо вони такі з крилом вже більшим, а оці менші. Ну і в принципі по окрасу вони повинні будуть відрізнятися. Так що оце, наприклад, оці такі, оце моє, Це коричневе моє, а з тих, що я купляв. Так, так, так. Ось, наприклад, це біленьке, то вже є з тих, що я купляв. Ось так вирішили від мене втікнути. Тут і пухові, ну пухових то взагалі легко відрізнити. Та й так вони себе тут досить непогано почувають. З тих теж все добре, правда, вони світло не дуже люблять. Перепілочки несуться. Правда, позбирали вони більше під вечір несуться, це ще особо яєць немає, я приходив, взагалі не було. Вони отак починають на вечір під. Воно не розкричались, хочуть, щоб я їм світив, бо їм було краще. Сюди, до речі, наверх оці малі курчата вилазять вже краще, ніж старі. Вони собі так то залізуть, сховаються від холоду, чи їх старші, щоб не кусали, посидять, то злізуть. Ну це оці, що випущені там з найменших, то вони самі собі вилазять, залазять і вже розібралися. Там ті потрохи, потрохи розбираються. Скоро має бути вивід цієї другої коричневої качки вже в повітряній камері. Скоро будуть ще нові, нові каченята. Ну і в тої індички теж вже її я дивився недовго. Я не пам'ятаю, скільки тут, ще буквально днів 3-4, я думаю, теж будуть індичата. Ось так, зараз йдемо, підемо на поле, покажу вам, як розсаджуємо кармек. Ще вирішив, поки маю пару хвилинок, випустити, бо вони, ми йому тут так переставляємо ту їхню, але вирішив ще їх, оцих своїх найстарших. Тут є така травичка, починає габас рости, щоб сильно не заростати, на 5 хвилиночок їх випустити, хай собі пощипають, вони отак пощипають, потім і не дуже сильно хочуть. Ось такі вони вже гарненькі. Ну, є пару більших, пару менших. Тут, в принципі, як пару більших, 4, то є з найбільших, але просто є одне чи два. Одне десь воно є, воно і таке трошки щось завжди, <laughs> як я сміюсь, одне каченя, як всіх заганяю, то одне треба носити, щось воно не знає, як іти, ну, типу, просто стає на місці і стоїть, не хоче йти. Не знаю, що це, але таке в них буває. Ось так вони гарно пасуться, ну, кажу, переставляємо їм оце, і вони це роблять таке за 2 дня, ну, їх, в принципі, вони досить великі. Але загороджувати їм десь, типу, так як я загородив отут для пухових курей, ну навіть якщо я їм загороджу ось таку частину більше, бо я загородив так само там того року, ну то в принципі треба буде зробити, коли вони підростуть, але ну, вони все одно виїдять і не буде ніякого толку. Все одно будуть на цьому. А так, оце переставляється трави, то тут росте, то там можна буде потім там під берег поставити, то Так зручніше, принаймні мені так більше подобається, що переставляти. І вони собі весь час, ну не весь час, бо вони, кажу, витовкають, а так. Кожних 2-3 дні принаймні свіжу травичку мають. Так вони люблять попастись. Ну, індокачка, вона як гуска навіть краще, ніж гуска. Бо не знаю, чи гуси так пасуться, як оці. Їм дай пощипати зеленого. Я кажу, літом, ну ще буде. Отак, як на полі працюємо, з поля коли збираю, я отак абаз великий на тачку. І отам, де зараз старі сидять, там в мене молодняк потім зі старими, так вони дві тачки на раз можуть його і з'їсти. І так можна і вечором, і на день, головне мати час їздити їм то набирати і давати. Так, зараз собі трошки походять, зажену, бо ще підемо зараз садити. Щось такий трошки дощ починає моросити, але думаю, що ще підемо, бо якраз така погода, що нема сонця, добре розсаджувати. Треба буде ще просвітити яйця в інкубаторі, може вже, не знаю. Завтра тим займуся, або післязавтра, або під квочки я вон тільки випускав сьогодні, то так досить темно, то я просвітив, то всіх там в мене сидить три квочки на моєму яйці, то я відібрав десь яйця три поганих, а з тих, що купчих, там одне не, ну там одна сидить в мене на яйці домінанта, то там одне щось таке незрозуміле, то воно, то я його все одно лишив. А так з моїх там одна має 21, і десь має, то коротше, десь з 55-60 яєць, то я відібрав пустих три від своїх курей, то досить, я думаю, непогано. Так, в той, що мала 21, я думав, хоч щось відійде, там брама сидить, але нічого, в неї всі є, я там не перекидаю, бо вони все одно 2-3 дня я їх з різницею садив, то я не хочу, щоб потім було мені намішано, будуть ті лізти, ті лізти, то потім розбирайся, чи воно ще просто не вилізло, чи воно затрималось. Такі вони трохи брудні, мокрі, бо вони отут, в принципі, якби було сонечко, то би було краще, воно б підсихало, а так вони шифером прикриті, щоб коли дощали. Але нічого, в них на ніч я їм стелю солому, вони собі там за ніч висушуються, їм тепло, добре. Бо кажу, от індокачкам головне, так вдень вони собі можуть ходити і по дощі, і по болоті, вони того не бояться, а от на ніч треба, щоб в них було там, де вони сидять, щоб було сухо, тепло. Ну, тепло так, але бажано, щоб було сухо, щоб було весь час чиста підстилка. Бо в мене один рік не було соломи і не купив, замало було. Я чи купляв, чи косив, не пам'ятаю вже, як то було. Ну, одним словом, їх було багато, і так було, я їм то стелив, то не стелив, було в них трошки сиро, то вони починають пересідати. І тут така погода була, бо то вже осінь була, вдень було мокро, вони приходили до стайні, було мокро, то починали вони, я бачу, вже так на ноги підкривувати, під цей, то тоді я вже Мусив докупляти ближче вже під весну солому, щоб їм в стайні було сухо. Бо то, кажу, головне їм, щоб вночі було там, де вони ночують, було тепло і сухо. Так, ось такі справи. Зараз ще йдемо на кермек покажу. Ну, він там такий не дуже виглядає зараз ще, але він та як капуста. Приймається в таку погоду, то взагалі супер. Ми і на жару садили, то було добре, а так він собі прийметься і буде рости. Он щось одне собі зловило, і всі за ним уже бігають. Одним словом, ось такі, отак я казав, ото одне пищить, отак за ними йде, але щось ніби боїться, дивиться, відстає. Одним словом, ідемо на поле. Так, ось такий вигляд має посаджений кермек. Ну, він такий трошки ліг, припав, ну, але то він так стресує від того, що посаджений, так як захмарено, то йому з ним все буде добре. Ми садили і в жарку погоду, то він там десь якийсь пропадав, а так він собі потихеньку, по чуть-чуть підросте і буде все з ним добре. Так, кожну тризубом, тим таким ширшим, он, носимо воду. Так от у відрі маємо нарваний, ямки, ямки кермек, вода, тризубом тягнемо і працюємо. Ось такі справи. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.